З двадцять першого вересня в Збіце запрацювала мандрівна виставка «На зламі», яку презентує Східноукраїнський центр громадських ініціатив. Виставка складається з вісімнадцяти стендів, кожен з яких присвячений одній з проблем – зламам, суспільним явищам, які вплинули на українське суспільство під час війни. Виставка показує перехід українського суспільства з мирного життя на воєнне.
З самого початку створення і взагалі виникнення ідеї виставки ми передбачали, що виставка буде виключно мандрівною, яка буде спонукати суспільство, громадян України, не дивлячись, в якій точці, в якому регіоні вони мешкають, щоб вони задумувалися і розуміли, спонукали себе до задумів, роздумів щодо тих дій, які ось приносить російська агресія на територію незалежної, світом визнаної нашої країни. І, звичайно, що як правозахисна громадська організація ми дуже багато приділяємо уваги, і ось безпосередньо навіть і на стендах нашої виставки зосереджена увага на тих питаннях, саме на порушеннях прав людини в цілому.
Ну, мені здається, що вона більше для тих, хто живе в Донецьку, Луганську. От я не знаю, чи буде це цікаво мешканцям Славутича.
Впевнена, що буде цікаво, тому що, на жаль, і ви мали досвід вже пережитих подій після повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Тому я впевнена, що на певних стендах і відповідно до певних тематик ви так само можете зустріти ті задуми, роздуми тих постраждалих осіб, тому що наша виставка побудована саме на документальних матеріалах. Це безпосередньо свідчення осіб, які були постраждали або постраждали їхні члени родин на території Донбасу, це Луганська, Донецька область. Тому ті питання, які піднімаються в наших вісімнадцяти стендах нашої мандрівної виставки, вони будуть доречними для жителів Славутича, тому що є над чим задуматись. До прикладу, розрив сімейних зв'язків. Я впевнена, що, на жаль, мешканці Славутича після повномасштабного вторгнення лютого двадцять другого року вимушено були покинути свої домівки, захищаючи своїх діток, батьків. Ось, і, е, а частина їхньої сім'ї або родини залишила Славутичі. І, на жаль, люди досі вже майже два роки думають, чи повертатися в Славутич чи ні, чи безпечно, чи небезпечно. Ось вам один із прикладів саме розриву сімейних зв'язків. Дуже вдячні громаді, керівництву міста за те, що вони приділяли особливу увагу внутрішньо переміщеним особам з чотирнадцятого року. Ось, тому так само в нас є стенд про внутрішньо переміщених осіб, про ті проблеми, які виникають у них під час адаптації на новому місці, налагодженню соціокультурних зв'язків. Тому це дуже важливі речі, питання, і я впевнена, що Славутич за місяць, місяць виставка буде перебувати в цьому приміщенні, буде можливість ґрунтовніше, детальніше ознайомитися як із тезами очевидців подій, можливо, проаналізувати і подумати, а я так само діяв, так? І з іншої сторони, з іншого боку нашої виставки є аналітична інформація. Ось так само можна подивитися по рокам, як розвивалися ті чи інші події. Тому що наша виставка ще розкриває і перехід з цивільного життя у воєнне. Це передбачає долучення до волонтерських організацій, добровольчих формувань, до Збройних сил України або інших військових офіційних формувань на території України, які захищають незалежність нашої країни. Ми знаємо про те, що жителі Славутича так само захищали, і, на жаль, ми бачили меморіал біля міської ради загиблих та на центральній площі. Тому Славутичу є про що замислитись, буде про що поговорити протягом місяця. Ось, і від, заходьте, заходьте сім'ями, родинами, класами, цілими такими невеличкими вашими об'єднаннями, творчими, організаційними, відвідуйте нашу виставку. Раді будемо бачити.
На зламі подорожує країною вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року та побувала у тридцяти дев'яти містах України. Протягом місяця виставка буде працювати щодня, вихідний, неділя, у загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі, а далі продовжить свої мандрівки країною. Вхід безкоштовний. Запрошуємо відвідати.